Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ нашого, мабуть, найбільш недооціненого органу – шкіри. А чи відомо було, наприклад, що вона повністю оновлюється кожні 28 днів? Вражає, правда? І щоб одразу зрозуміти, наскільки це складна і унікальна система, почнімо з такого, здавалося б, простого питання.
А відповідь, звісно ж, криється в наших генах. Уявляєте, аж 43 різні генетичні ділянки відповідають за створення цього унікального малюнку. Він закладається ще до нашого народження і все, залишається з нами назавжди. І найцікавіше, навіть у однояйцевих близнюків відбитки пальців будуть різними.
Та шкіра – це, звісно, не тільки про відбитки пальців. Це ж наш найбільший орган. В середньому її площа складає близько 2 квадратних метрів. Щоб було легше уявити, це як такий собі невеликий килим.
Що ж, давайте розбиратися детальніше. Пропоную такий план. Почнемо з загального огляду, а потім зануримось у кожен шар окремо, від зовнішнього до найглибших.
І для початку давайте просто усвідомимо, наскільки ця величезна оболонка, наскільки вона взагалі важлива для нашого виживання.
Бо насправді це ж не просто покрив, це такий собі складний живий щит, який виконує просто купу завдань одночасно. І захищає від сонця, і бореться з бактеріями, і ще багато чого.
Так, ключовий момент саме в цьому. Шкіра – це не якась пасивна оболонка. Ні, це дуже, дуже активна система. Вона відповідає буквально за все – від захисту до нашого зв'язку з навколишнім світом.
І щоб зрозуміти, як їй вдається виконувати стільки функцій, ми вирушимо в таку собі подорож. Пройдемося по трьох її основних шарах, бо у кожного з них своя абсолютно унікальна місія.
Отож, перша зупинка – епідерміс. Це саме той зовнішній шар, який ми всі бачимо в дзеркалі і якого торкаємося щодня.
Це, по суті, така собі броня, що постійно сама себе ремонтує. Уявіть, вона безперервно оновлюється, клітини ніби піднімаються знизу вгору.
Сам епідерміс теж неоднорідний. Зверху роговий шар – це ті самі мертві клітини, наповнені кератином, що й приймають на себе перший удар. А от найглибше в базальному шарі кипить робота, там справжня фабрика нових клітин, які потім повільно-повільно просуваються нагору.
А ще, що дуже цікаво, саме тут, в епідермісі, живуть меланоцити. Це клітини, що виробляють меланін, ну тобто наш природний сонцезахисний крем. І так, саме він відповідає за колір нашої шкіри, волосся і навіть очей.
Так, з першим шаром розібрались, рухаємось глибше, під епідерміс. Там нас чекає дерма, справжній командний центр усієї цієї складної системи.
От якщо епідерміс – це броня, то дерма – це, власне, живий шар. Саме тут зосереджене все те, що робить шкіру міцною, еластичною і, функціональною.
Тільки подивіться, що тут є. Колаген та еластин – це вони відповідають за пружність. Кровоносні судини, які її живлять. Нервові закінчення, завдяки їм ми все відчуваємо. А ще потові, сальні залози, волосяні фолікули. Коротше, вся ключова інфраструктура саме тут. Але і це ще не все. Копаємо ще глибше. Під дермою лежить гіподерма або підшкірно-жирова клітковина, і у неї зовсім інша роль. Це, по суті, наш амортизатор і енергетичний склад. І ось це чудово показує її головні завдання. Бачите? Більша частина – це зберігання енергії, потім ізоляція, тобто збереження тепла, і, звичайно, захист. Вона працює як така собі подушка безпеки для наших м'язів та органів.
Що ж, з основними шарами розібрались. Але це ще не все. Давайте тепер поговоримо про так звані похідні шкіри. Це дві дуже знайомі нам структури, які насправді є просто видозміненою шкірою. Вже є здогадки, про що мова?
А вже ж, це волосся та нігті. От візьмемо волосину. Те, що ми бачимо на поверхні – стрижень. Це насправді вже мертві клітини. А вся магія росту відбувається глибоко всередині, у волосяній цибулині, яка захована в дермі.
Ми звикли думати про волосся переважно як про елемент стилю, правда? Але ж його основні функції – це захист і термоізоляція. І, до речі, колір волосся визначає той самий пігмент меланін, що й колір шкіри.
І дуже схожа історія з нігтями. Це теж похідні шкірі, по суті, тверді пластинки з кератину. Їхня головна задача – захищати дуже чутливі кінчики наших пальців на руках і ногах.
Як влучно сказав колись лікар Вінтерніц, шкіра – це орган, за яким можна дізнатися про здоров'я і навіть життєву історію людини. І це правда. Від унікальних відбитків до її стану шкіра є таким собі динамічним щоденником нашого життя. Тож наостанок просто задумаймось, якщо наша шкіра – це наша візитна картка, то яку ж історію вона розповідає про кожного з нас? Це, по суті, наш головний спосіб взаємодії зі світом, який розповідає про нас усе, не промовляючи жодного слова.